Щоб прийти в баланс, в гармонію, нам потрібно, як на маятнику, качнутися спочатку одну, в одну сторону, а потім в іншу. Тому що лише такий процес. Ну, поясню на прикладі. Коли людина знаходиться в залежних стосунках, вона коли з них виходить, вона качається з залежних стосунків в контрзалежні. Тобто вона починає говорити і аргументувати, чому їй ніхто не потрібен, чому їй добре самій. Тобто прямо такі прямо аргументи звучать. Тобто мені не потрібні стосунки, тобто такі колючки. Або ж коли людина знаходиться в жертві, їй потрібно качнутися в іншу сторону, в тиранію, тобто побути агресором. І тоді вона фактично стає в центр, тобто гармонізується, балансується. І ми можемо це проживати в житті, а можемо піти через практики. І це набагато простіше і екологічніше зробити. Я пропоную це робити через тантричні практики. Це коли ми ті наші внутрішні переживання, той наш внутрішній стан, ми його виносимо в тіло і вивільняємо через тіло. І це дуже такий простий екологічний спосіб це зробити. Якщо десь тобі така ця історія відгукується, пиши в приватні, буду давати анонси, коли будемо проводити такі заходи. Тому що, щоб досягнути гармонії, досягнути баланса, це найкращий спосіб робити саме через тренування, саме через безпечний процес в закритих групах. І це ми економимо час. Ми не втрачаємо декілька років, щоб допрожити ці історії вживу. Ми можемо це зробити за одне, два, три заняття і врівноважитись, знайти власну гармонію і будувати власне життя так, як ми хочемо. Так що, якщо тобі це відгукується, запрошую.